А як вони це все готували? А ми знаємо, як: за допомогою штучного інтелекту. Вони просто запровадили ось ці цифри дисбалансу американського в штучний інтелект. Багато хто з журналістів вже зробив такий експеримент. Він дав завдання штучному інтелекту, всім тим програмам, якими ми користуємося, і всі ці п'ять програм, найбільш розповсюджених, зробили рівно такі таблиці, як новий винахід. Вони у них запитали, який рівень ставки має бути для цих країн, враховуючи торгівельний дисбаланс із Сполученими Штатами, якщо розділити це на два. І всі програми штучного інтелекту дали вам результат, який оприлюднив Трамп. Тепер я вам розповім, як це сказано. Трамп дав задачу своїм економічним експертам оцаке зробити. Вони розуміють, що це маячня. Ви не думаєте, що вони не розуміють. Вони розуміють. Але їхня головна задача — це вислужитися перед Трампом. Якщо ти знаходишся у Білому домі, ти маєш посаду, ти маєш софіти, і врешті-решт ти отримуєш найголовніше, заради чого ці люди служать Трампу. Зв'язки у діловому світі, дякуючи яким після відставки ти зможеш стати мільйонером або навіть мільярдером. Людина, яка стала міністром фінансів Сполучених Штатів і іншу посаду високо займає у Білому домі, після відставки зможе примножити свої статки абсолютно легально, нічим не ризикуючи, на мільйони чи навіть на мільярди доларів, дякуючи новим зв'язкам і новому рівню стосунків і комунікації. Значить, там потрібно утриматися заради цих грошей. Але вони знають, що це дурна ідея. Ну і що? Вони дали завдання штучному інтелекту розробити цю таблицю. Спокійно собі пили каву, поки це все робилося. Потім взяли, роздрукували, принесли Трампу. Він сказав: "Beautiful, excellent, I'm great." І пішов це показувати. От і все. Чи може таке бути так, що можуть такі люди керувати Сполученими Штатами Америки? Вони керують.